Майже усі запчастини приїхали, тож будемо міняти. Спочатку трошки помиємо двигун зверху. Тепер зняли клапанну кришку і міняємо прокладку. Нова прокладка. Поставили кришку, замінили оливу, нові свічки запалювання. Замінили. Тепер будемо міняти високовольтні провода. Підключили. Корпус воздухана вимили, поставили новий фільтр. Скоба переднього супорта та колодки. Передні та задні гальмівні шланги. Передні гальмівні диски. Диск поставили, збираємо скобу супорта. Скоба зібрана. Ставимо на машину і також замінили гальмівний шланг передній. Заднє ліве колесо замінили гальмівний шланг і гальмівну трубку. Заднє праве колесо також замінили гальмівний шланг і гальмівну трубку.
Зняли генератор.
Переходимо до генератора.
Тут що-то вже розбито. Тепер подивимося. Підшипнику жопа вже. Звук навіть з такою швидкістю чути. Замінили. Це ось передній був, це задній.